Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Вчора, 5 листопада 2023 року, у Молдові відбулись загальні місцеві вибори, і зараз ми коротенько підіб'ємо результати цього волевиявлення. Отже, за даними Центральної виборчої комісії Молдови, явка на цих виборах склала понад 41% громадян або 1 мільйон 147 тисяч 610 виборців, які взяли участь у голосуванні. Ми розпочнемо здійснювати аналіз виборів по двом найбільшим містам, муніципалітетам, це місто Кишинів та Бєльці. Якщо проаналізувати результати виборів у столиці Молдови, то посаду мера знову ж таки здобув Іон Чебан з результатом 50,62%. Тобто у Кишиневі другого туру не відбудеться, оскільки діючий мер здобув абсолютну більшість голосів на цих виборах. На другому місці був Ліліан Карп від партії «Дія і Солідарність» з результатом 28,23% і Албу Адріан від партії соціалістів 4,52%. Тепер місцева рада муніципалітету. Тут з незначною перевагою перемогу здобула партія Іона Чебана, діючого мера, з результатом 33,10%. Провладна партія «Дія і Солідарність» на другому місці 32,88%, партія соціалістів третє місце 9,64% і комуністична партія на четвертому місці 4,46%. Це щодо столиці Молдови. І тут потрібно знову ж таки відзначити, що основну перевагу здобула партія діючого мера і провладна партія «Дія і Солідарність», а по мерам, як я вже сказав, перемогу в першому турі здобув Іон Чебан. Тепер муніципалітет Бєльце. Тут по мерам результати наступні. Петков Олександр від партії Рената Усатого, колишнього мера міста Бєльць. Так ось Петков Олександр здобув 22,69%. На другому місці незалежна кандидатка Аріна Корсікова здобула результат 21,52%. Третє місце Максим Морасан від партії соціалістів 19,73%. І на четвертому місці Володимир Руссу від партії «Дія Солідарність» 13,19%. Враховуючи, що в Бельцях жоден з кандидатів не здобув абсолютну більшість, 50 плюс один голос, то там за 2 тижні мають відбутись вибори, другий тур голосування, який і визначить переможця у цьому місті. Щодо ради відповідного муніципалітету, то партія Рената Усатого на першому місці, результат 24,77%, партія соціалістів на другому місці 22,13% і провладна партія «Дія Солідарність» третя 13,59%. Тепер, якщо говорити по всім районам Молдови, то партія «Дія і Солідарність» здобула перевагу в 19 з 32 районів. І це достатньо, знову ж таки, високий результат. Як пишуть аналітики в Молдові, це в 8 разів більше, ніж у них було на попередніх місцевих виборах в 2019 році. Водночас партія соціалістів отримала перемогу в 9 з 32 районів. І це, як зазначають, знову ж таки, ці спеціалісти, на 5 районів менше, ніж у 2019 році. І як ми говорили, що партія Рената Усатого здобула перевагу в муніципалітеті Бельц і в одному районі Молдови. І партія Чебана здобула перевагу в муніципалітеті міста Кишинів. Це якщо, знову ж таки, по районам. У подальшому я буду намагатися, якщо, знову ж таки, буде час, підбити по відсоткам і по кількості виборців, які проголосували за ту чи іншу партію в Молдові по всім районам, для того, щоб, до прикладу, мати картину того, які електоральні перспективи у цих партіях на майбутніх парламентських виборах в 2025 році, і хто, до прикладу, в 2024 році може претендувати на посаду президента, фактично кинувши виклик Майї Санду. І також зазначається про те, що у 8 населених пунктах має відбутись переголосування, враховуючи, що там взяло участь у голосуванні менше 25% виборців, а для того, щоб вибори відбулись у тому чи іншому місті, селищі, то там мало проголосувати більше чверті виборців, тобто більше 25 плюс 1 виборець. І у 8 населених пунктах така явка була нижче вищевказаної цифри, тому там будуть повторні, знову ж таки, вибори. Якщо коротко підсумувати вибори, то варто відзначити, що «Дія і Солідарність», вона, незважаючи, що не зможе сформувати, до прикладу, в всіх районах абсолютної більшості, але перевага в 19 з 32 районів говорить про те, що люди в Молдові все ж таки довіряють партії «Дія Солідарність», і тут можна так сміливо говорити про те, що Майя Санду може через рік здобути перемогу на виборах. Місцеві вибори показали, що це така непогана заявка на друге президентство в 2024 році, незважаючи на те, що влада в Молдові говорила про значний вплив Росії на ці вибори, це і підкуп виборців, це і створення різних політичних сил, і проросійських, і правих, і лівих, які фінансувалися, знову ж таки, з країни-агресора. І це, знову ж таки, медіа, які також фінансувалися Росією, і влада Санду ті медіа, знову ж таки, закривала, враховуючи загрози, які вони несли для національної безпеки Молдови. Тому ось такі достатньо оптимістичні результати для діючої влади, але тут потрібно ще сказати про соціалістів, що вони також не втратили остаточно свої позиції, і Ігор Додон, лідер соціалістів, він буде намагатись у 2024 році здійснити реванш за поразку в 2020 році, тому, знову ж таки, там розслаблятись не потрібно, незважаючи на відповідні результати по місцевим виборам у Республіці Молдова. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!